Хвилиночку, сонечко, одну хвилинку. Так, доброго дня і давай.
Мене звати Наталія. В компанії я вже 4 місяці. 4 місяці повних. А привело мене сюди моя знайома, яка вийшла. Я йшла з поліклініки, кульгала, тому що в мене в коліні вода, артроз, мене привітали. Сказали, що я, лікарі, що я там 30-40 тисяч і будуть зі мною займатися, і все, і колоти, і витягувати, і, ну, йду і кульгаю, а люди замічають, які мене бачили. Зауважила, вона каже: "Ну що таке з тобою, що ти так йдеш?" А мені таке, дивлюся, враження, старість підкралася незамітно. Йду і так кульгаю, так добре кульгаю, добре. А вона каже: "Слухай, я ходила, мене запросили в компанію, от в четвер, якщо маєш бажання, то йди зі мною. Тому що в мене поліартрит чи що там, і кажуть мені, що мені на пальці буде легше, і все". І там жіночка, це Оксаночка, виявилося, мала в коліні воду, і вона вилікувалася. Якщо маєш бажання, то йди прослухай. Ну, ви розумієте, по лікарях пройшлася, УЗД поробила, все, все, гроші викидаю. Ну, я думаю, як клітинне харчування, так як послухала вухом, ну, щось натуральне, ну, хто як не, хто мені може сказати, як, що допоможе мені чи не допоможе. Треба випробовувати самі. Прийшла, ну так мені цікаво, думаю, ну де та вже жіночка, слухаю, слухаю. <laughs> Я кажу: "Пані Леся, та скажіть мені, де ця жіночка, що в коліні вода, бо мене турбує". Ну, хочу вам сказати, що по цих сходах я ледве зійшла, а ще гірше вийшла. Отут в коліно тріщить, я так дуже пам'ятаю, як я сюди прийшла. Ну, але підійшла, і вона мені розказує, Оксаночка, що так і так, мені хотіли витягнути воду в коліні. Я кажу, в мене теж є, і не знаю, що робити, чи то якесь втручання робити, чи щось починати тут. І вона мені так щиро-щиро показує: от моя нога. Так, чуть не танці. Я думаю, боженько, ну, напевно, і мені допоможе.
А зараз?
То якраз та нога.
Молодець.
От, не можу сказати, що так зовсім-зовсім на 100%, якщо я ще без ліфта піднімаюся на сьомий поверх до себе додому.
В процесі, ну, так.
Так, то ще я відчуваю, якщо я з сумками. Якщо сама йду, нічого, а якщо вага є в руках, то ще так воно трошечки відчувається. Але я так думаю, що ми то збудемося від цього.
А вага, вага.
Вага, давай розказуй всім нам результат.
Та-да-да-да.
Вага.
Ну, вага пострункішала на 10 кілограм.
Аплодисменти.
Супер!
Безмежно рада, безмежно, бо це було таке ж теж моє. Я розуміла, що це суглоби, а вага, вона мені тисне на суглоби і треба щось робити. Я до того ще 2 кілограми скинула, і я більше не змогла. Я себе трошки дієтами, трошки так, трошки рухом, з палицями пішла. Скандинавська ходьба, тобто. Не змогла. Ну тут мені якось продукт Без дієт продукт мені допоміг.
Пішло без дієт.
Я і так.
Наталя, знаєш, що я стала?
Чому?
Розказуй.
<laughs> Нагадують дівчата, нагадують. Я зауважила, ну як зауважила, я прослухала жіночку, десь у нас там вона виступала, десь з світу чи звідки, що папіломи спухли і пропали на третій день. Ви знаєте, щиро кажучи, думаю, ну то щось вже, напевно, з області фантастики. <laughs> Коли я зустріла свою знайому, а їхала звідси,
А я ближче підходжу.
Їхала я звідси, вона мене питає, їдемо з роботи разом. Звідки вона? Я з роботи, я кажу, а я на зустріч їздила, а що? А